Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про функції пошуку та роботи з посиланнями в Excel. Інколи в нас бувають ситуації, коли в нас є таблиці, але в цих таблицях нам потрібно знайти якісь елементи за певними заданими значеннями, індексами і так далі. <clears throat> На допомогу нам якраз приходять ці функції пошуку в таблицях. Так? Ну, таблиці можуть бути не такі маленькі, як оці, а, наприклад, значно більша, от з замовленням. Так, вона, ми можемо побачити, в мене от така аж велика, велика, велика. Так? От. Відповідно, знайти якийсь елемент в цій таблиці чисто візуально ми не можемо. Так? Тут добре, що вона невелика, але якщо б у нас найменування цих товарів було значно більше фруктів, то також ми б чисто візуально знайти ці елементи не могли. І зручно якраз працювати з функціями пошуку. Ну, давайте розглянемо спочатку першу функцію, яка називається VLOOKUP функція. Вона шукає значення в крайньому лівому стовпчику таблиці і повертає значення клітинки, що знаходиться у зазначеному стовпці або відповідно тому ж рядку. Як це в загальному працює? Ми можемо отут, наприклад, будемо прописувати назву фрукту, так, ось тут. А в цій клітинці за допомогою елементу пошуку в нас зразу може виводитися його ціна, так, тобто що нам там потрібно. Як взагалі це працює? Ну, давайте подивимося, як воно у нас початково. От яблуко. Так, в нас поки що нічого не показує тут. Ну, потрібно цей елемент певним чином реалізувати. А що для цього потрібно зробити? Для цього нам потрібно прописати формулу, тому ставимо дорівнює. Далі прописуємо функцію, яка називається в нас VLOOKUP. Так. Прописуємо назву цієї функції. О, VLOOKUP вибираємо. І далі, що нам потрібно зробити? Нам потрібно вказати клітинку, який елемент ми шукаємо. В даному випадку ми шукаємо з цієї клітинки все, що вводиться в цю клітинку. Так, вибираємо. Далі прописуємо крапку з комою і вказуємо діапазон клітинок, в якому ми маємо шукати. В даному випадку у нас це ось цей елемент. Далі знову ж таки ставимо крапку з комою. Тепер нам потрібно вказати стовбець, в якому нам потрібно шукати. І значення 2 означає, що ми будемо шукати в другому стовпці, тобто в стовпці з цінами. І останній елемент, нулик, він вказує в нас на те, чи ми маємо шукати наближені значення, чи маємо шукати точні. В даному випадку 0 означає, що ми маємо шукати точні значення, а не наближені до тих, що в нас там були.
Клікаємо і бачимо, що відповідно у нас знаходить, що яблуко коштує 15 гривень. Так, наприклад, далі абрикос, аналогічно 25. Так, персик 37. Ну, і це значно спрощує нам життя, якщо ця таблиця є, ну, скажімо так, дуже велика. Рухаємося далі. Тепер давайте попробуємо попрацювати з елементом, з функцією, яка називається HLOOKUP. Так? Вона шукає значення по крайній верхній частині таблиці і повертає значення в тому ж стовпці, що і відповідно зазначена наша табличка. Як ми будемо з цим елементом працювати? Отут у нас вже складніше, так, оскільки тут у нас було, ми чисто візуально могли побачити ціну. А тут в нас вже дуже багато наших записів є, так, їх тут більше, чим мені дозволяє сторінка відображати. Так. Ну і що нам треба зробити? Нам потрібно, відповідно, по коду замовлення знайти код клієнта. Так, бачите, тут у нас є код клієнта і є певні коди замовлення, по них нам потрібно знайти ось цей елемент. З чого ми будемо починати, коли працюємо над цим завданням? Ну, по-перше, нам потрібно з вами пропрацювати елемент, який буде використовуватися для розрахунку. В даному випадку тут ми будемо користатися з вами формулою, яка в нас називається HLOOKUP. Так, тому прописуємо назву нашої функції, потім, відповідно, lookup, вибираємо функцію. Далі нам необхідно вказати клітинку, з якої ми хочемо брати елемент, який нам потрібно знайти. В даному випадку це ось ця клітинка, яка стосується коду замовлення. Клікаємо. Далі вибираємо крапку з комою і діапазон — це відповідно вся таблиця. У нас вона є дуже велика, тому ми йдемо аж до самого кінця цієї таблички, щоб відповідно благополучно знайти ці елементи. Ну, бачите, воно в мене дуже багато цих об'єктів, ну, але мусимо всі дойти до кінця, щоб повністю у нас от є. Вибрав. Далі крапка з комою. Так, ну, давайте, щоб воно було більш читабельно.
Це приберемо. Пробіл, так, додамо. Так, далі нам необхідно, так само, як в нас було з вертикальним значенням VLOOKUP, так само робимо і з горизонтальним. Вказуємо рядочок, який ми хочемо шукати, в даному випадку це код клієнта. Так, і через крапку з комою вказуємо, що нас цікавлять точні значення, тобто прописуємо значення нулик. І що ми побачимо? Ми побачимо, що в нас тут знайшовся назва код клієнта. Так, 1250, бачимо, от воно відповідає. Проте, якщо ми схочемо скопіювати цей елемент, у нас тут будуть виводитися помилки. Чому? Тому що якщо ми подивимося цю формулу, табличка в нас зміщається вниз. Ну, а це ну, не потрібно, щоб це відбувалося, тому нам в формулі потрібно зафіксувати значення нашої таблички. Тому біля значків діапазону ми їх зафіксовуємо за допомогою клавіші F4. Так? Тобто на A1 я класно, F4 зафіксував, і IG4 так само зафіксував. Все. Тепер можна сміливо клікати Enter. Так? Ці значення в нас є зафіксовані, і можна скористатися автозаповненням. Бачите, всі елементи в мене знайшли, окрім останнього 10500. Чому тут в нас виводиться повідомлення ND? Воно говорить про те, що в нас такого коду немає. А це, в принципі, справді так є, тому що в нас останній код замовлення це 10486. Що, в свою чергу, ну, говорить про те, що такого замовлення взагалі немає. Ну і відповідно, якщо немає такого замовлення, то немає такого клієнта. Так, рухаємося далі. Наступний елемент це елемент, який дозволяє нам працювати з підрахунком елементів, верніше пошуку вказаного значення в діапазоні клітинок, так, і повертає його відносну позицію в цьому діапазоні. Ну, наприклад, ми схочемо тут знайти позицію там дині в діапазоні. Так, диня в нас для друга, відповідно, сюди буде виводити значення 2. Знову ж таки, це в нас невеликий діапазон значень, але якщо б він був такий, як там ось тут, так, ну, це би було значно складніше зробити. Тому давайте будемо пробувати це вирішувати. Так, тому задаємо, що ми хочемо шукати значення нашої дині. Далі нам необхідно в ось цій клітинці прописати формулу, ну, за пошук значення в діапазоні клітинок в нас відповідає Функція match. Так, вибираємо. Далі, що нам треба зробити? Вказати, що ми шукаємо. Потім крапка з комою вказати діапазон клітинок. Так. І крапка з комою вказати, що це в нас має бути точний пошук, тобто нулик, а не одиничка. Так, що нам не треба приблизний пошук. І бачимо, що значення дині в нас йде в другій позиції. Так, якщо ми почнемо змінювати якісь значення, відповідно вони будуть змінюватися відносно того, що ми хочемо робити. Ну і остання функція, яку би ми могли використовувати для пошуку, це функція індекс. Вона повертає масив даних або значення в клітинці або таблиці. Ім'я клітинки задається номером рядка і номером стовпця. Так? Тобто, ну, наприклад, ми можемо вивести любу оцінку з наших учнів. Ну, наприклад, ми хочемо вивести оцінку Ангеленка, так, з хімії. Що для цього потрібно зробити, щоб, ну, одержати значення цієї оцінки? Знову ж таки, нам потрібно скористатися функцією індекс, яка якраз дозволить ці елементи зробити. Для цього ми прописуємо дорівнює, далі елемент індекс є, вибираємо функцію, яку нам потрібно. Далі нам необхідно вибрати масив даних, в якому ми будемо шукати. В даному випадку ці всі оцінки в нас будуть виступати масивом даних. Далі нам необхідно вказати номер, спочатку номер рядка, а потім номер стовпця. Ну, якщо це в нас Ангеленка, це в нас буде номер рядка другий, номер стовпця четвертий. Так, тому прописуємо 2, кома, так, 4. Закриваємо, от, і бачимо, що оцінка Ангеленка з хімії в нас виведена. Якщо ми хочемо якийсь інакший знайти, наприклад, оцінку Веселуна з хімії, так, то відповідно нам потрібно зміститися в рядку на 4. Тобто замість двоєчки ми прописуємо 4 і одержуємо оцінку Веселуна. На цьому, в принципі, все. Дякую за увагу.